Ще з малих років я, як і багато інших дітлахів, був дуже допитливим. Частково цю тягу вгамовували енциклопедії та дитячі книжки. А потім у середній школі у нас почалися уроки історії. Так моя допитливість впала до критично низького рівня, де лишалася доволі довго, допоки. До речі, папірологія – це наука про рукописи, створені на папірусі, а не те, про що ви подумали. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Кілька місяців тому у Твіттері був невеликий бум покупок історії відеоігор у коміксах Джонатана Геннесі та Джака МакГовена. Але я свій примірник взяв буквально на якийсь тиждень раніше. Словом, випередив час. Як завжди. Перше, що я зрозумів, забравши історію з пошти, вона така пристойна за габаритами. Звичайно, це не Тарас Бульба і не три Джокери, але більша за звичайну книжку і якраз оптимальних розмірів для зручного читання, скажімо, під час повітряної тривоги. Тицяй вподобайку, якщо читав принаймні одну книжку в укритті. Так от розпочав я своє ознайомлення, і стартує історія з незапам'ятних часів. Ні, не з тих, де руснішої на світі не було, а, наприклад, з 19 сторіччя. Промислова революція, знаєте, і все таке. І плавно-плавно посувається сюжет ближче і ближче до нашого часу. Оповідає про тісний зв'язок технологій, військової промисловості та ігор. Згадує про сучасні ігри, і все це з красивими ілюстраціями і часом навіть гумором. Тобто приємне, так сказати, поєднується з корисним. Та, на жаль, не все так прекрасно. У процесі прочитання я не до кінця зрозумів, на який вік орієнтована книжка. Тобто мені, у мої 30 трішки, місцями було ок, а от місцями дещо надто дитячо. Плюс книжка – це саме історія, а не енциклопедія. Дані подані переважно в хронологічному порядку і ухил такий трохи в бік художності. А є таке слово. І якщо ви думали побачити тут інформацію про силу-силенну консолей та ігор, то знову ж таки облом, бо це не дуже широкий огляд і охоплює він далеко не все і не вся. А для поціновувачів консолей є інший гарний артбук «Ігрові консолі 2.0», який в мальописі вийшов. У мене такого нема, я не гортав, але пацани в під'їзді дивилися, а я поруч стояв. Угу.
А ще якщо ви раптом подумали, що такий спосіб подачі – це просто унікальне явище, до якого ніхто раніше не додумувався, то ні. Набагато раніше, десь в нульових, була у мене енциклопедія, от ця, по-моєму, теж у вигляді коміксів. Місцями. А вона року 2000-го. Не те, щоб я кажу, що автори історії ігор щось в когось поцупили, просто ідея, ну, не дуже нова. Я навіть підозрюю, що є така собі варіація правила 34, але про комікси. Ну, тобто, якщо щось існує, то про це є комікс. Автор Джонатан Геннесі, окрім історії відеоігор, уже створив історію пива в коміксах, Конституцію США в коміксах, біографію Олександра Гамільтона в коміксах і промову Лінкольна The Gettysburg Address, так теж у вигляді коміксу. З такими темпами, коли я стану пенсіонером, будь-яка інформація буде доступна у вигляді мальописів. Боже, як гарно буде! Мовою оригіналу книжка вийшла у 2017 році, тому, в принципі, її можна вважати більш-менш сучасною. Ну, принаймні сучаснішою за підручники, у яких умовні пентіуми четверті називають потужними комп'ютерами. На них хіба що Відьмака запускати. Першого. На мінімалках. Українське видання побачило світ у 2020 році, але я вперше побачив його аж улітку 22-го і взяв у когось з рук за пристойну ціну. Це ж не піратство, ні? Гра «Космічні загарбники» 1978 року допомогла розширити ігрову індустрію та започаткувала золотий вік аркадних відеоігор. Так, без неї ні кіберпунка, ні Постала, ні GTA не було би. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск добіг фінішної прямої. Проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram. Підтримуйте канал підписками, можете щось навіть донатити, якщо є. Але, звичайно, найкраще кошти скинути на ЗСУ, які день і ніч працюють над винищенням окупантів. Більше донатів, більше бавовни, але це не точно. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.